Друзі, вітаю вас! Також вітає музика мого сусіда, там він кричить, верещить на всю громкость, сподіваюся, ви його не чуєте. Ну, музика, в принципі, така ж погана, якась американська. Ой, коротше, не суть не в тому. <laughs> Вас вітає Орікса. Орікса японіка. Це дуже цікава рослина родини рутових, тобто найближчі родичі це лимони і рута, але не червона рута, як ото кажуть, червону руту не шукай вечорами. Це взагалі про було про рута, це взагалі рододендрон, якщо ви знаєте. Ну, я думаю, що ви знаєте. <laughs> Якщо ви зі мною, то ви знаєте по-любому. Бачите, он падло хміль росте, але не всі, звісно, хмілі падли. У мене там росте дуже красивий сортовий, мабуть, теж потім покажу його. Коротше, Орікса японська — це дуже цікава морозостійка рослина, яка з Японії. Бачите, що вона зав'язала навіть плодики, які дуже мають такий класний ефект в чай. Я їх додавав, такий, е, ну, ароматний. Вона взагалі листя пахне е, лимонною м'ятою, мохіто пахне дуже сильно. Класно, е, дуже класна штука. Е, <laughs> класно, класно. Ну, коротше, в чому, чому її прикол? То, що вона росте в тіні, відносно в тіні, вона не любить сонце. Тобто, якщо вам треба чагарник в тінь, оце вона ідеально всього росте. Бачите, тому що зараз сонце тут херачить, он там у мене маніліоз <laughs> скрізь. Ну, не скрізь, ні, то, то минулорічний, по-моєму, маніліоз залишився. В цьому році просто настільки холодно, що навіть грибок не росте. Ось. Е, і росте вона в мене вже третій рік. От. Дуже швидко виростає. Бачите, ось це отакі оце видала за цю весну приріст, і ще буде далі рости. Е, є в мене два саджанці, вони е, коштують шістсот п'ятдесят гривень поки що. Але це на момент цього зйомки цього відео. Ви їх розібрали вже всі, перебирав е, минулорічні запаси, знайшов. <laughs> Це що не вимерзло цієї весни. Давайте подивимося мої корінь. Бачите, в неї така дуже красива кора сіра. Дуже гарна. Ну, вам дуже видно, звісно, але все рівно. Росте без проблем, швидко нарощує свої об'єми. От, кажу, дуже пахне, особливо коли літо, йдеш, пахне таким аж ароматом, знаєш, воно сюди тягнеться, такий гарний дуже. І що саме цікаве, те, що вона, взагалі-то вона перезапильна, ну, перехресно запильна, але вона, можливо, змирилася з самотністю <laughs> і сама вже почала зав'язувати такі чотирьохгранні плоди. Красива штука, рекомендую. Ну, ну, типу, вона, знаєте, вона типу, так виглядає, типу, що ой, таке примітивне, наче листочки, але це все на відео. На відео штука унікальна. Ну, звісно, не така красива, як от варігатний, припустимо, ясен. Ну, але що ж зробити? Теж каже, я, до речі, до слова, бачу її варігатну. Я її теж куплю собі рано чи пізно, тому що всі мрії, які в мене є, щодо рослин, в мене завжди збувалися. Якщо я можу купити, я її знайду. <laughs> Знайду. О, щось буде класне, друзі. А так що рекомендую, пишіть, дзвоніть, присилайте гроші. Коротше, саджайте, штука дуже хороша, унікальна і мало в кого є. Тому отак от, все, пока.